Сьогодні ми переносимось із Всесвіту, планети Земля і світу технологій прямо до царства дрібного, невидимого і трошки божевільного.
Ласкаво просимо в мікросвіт. Це канал BrainCrash, і сьогодні ми покажемо тобі, з чого ти насправді зроблений. А якщо в кінці відео не зірветься мозок, вітаю! Твій мозок пройшов квантове випробування. Отже, з чого все починається? Світ, всесвіт, простір, континуум. Усе, що нас оточує, і ми самі, складається з матерії. І не з тієї матерії, яку можна намацати, а з тієї, яку доводиться вивчати під мікроскопом, лаятись на квантову фізику. І ще з тієї, що веде себе як хвиля, поки не подивишся, а вона раз і стала частинкою. Всесвіт складається з тієї самої матерії, з молекул, атомів і ще дрібніших штук. Молекули формують усе: твою ДНК, білки, мозок, навіть цей голос, що ти зараз чуєш. Ну майже, бо далі цей голос створений за допомогою штучного інтелекту. Як працює АІ, дивись в іншому відео.
А якщо хочеш дізнатись, як саме озвучується відео за допомогою ШІ, напиши в коментарях. Зробимо повний гайд.
А тепер повернімося до молекул. Це як лего, але замість пластмасових кубиків – атоми. Атоми – основа матерії. Назва атом означала неподільний. Атом складається з ядра в центрі й електронів, які кружляють навколо.
Як мухи на редбулі, а іноді ще й вистрілюють.
Із атома можуть вилітати альфа, бета і гамма частинки. Альфа – важка, заряджена типу м'язистого охоронця. Це ядро гелію, два протони, два нейтрони. Бета – це електрон. Заряд є, маси пик майже нема. Як фанат Марвел після марафону. А гамма – фотон. Без маси, без заряду, але з характером. Пролітає крізь усе, як твій план на літо. Рона. Але цікаво ось що: маса протона і нейтрона більша за масу ядра. І частина цієї маси перетворюється в енергію, прямо як твій настрій після кави. Цю енергію утримує між'ядерна сила, одна з найпотужніших у природі.
Протон – позитивчик, нейтрон – нейтральний, ні вашим, ні нашим. Я б сказав, це такий спокійний друг, який стоїть поруч, щоб стримати того зарядженого, аби він не вилетів і не наробив дурниць.
Альфа-частинка – це ядро гелію, два протони, два нейтрони. Маса 4, заряд 2.
Фізичний квартет – два протони, два нейтрони. Але якщо цей квартет вирішить піти у сольний виступ, краще не стояти поруч. Буде дуже енергетичне шоу.
Протони і нейтрони теж не фундаментальні. Вони складаються з кварків. Існує шість видів кварків: up, down, strange, charm, top and bottom.
Звучить як бургер-меню в хіпстерському барі.
Один чарм із гуакамоле, будь ласка.
Не парся. Тебе складають лише два типи: up і down. Proton 2 up, 1 down. Neitrон 2 down, 1 up. Кварки завжди разом. Їх неможливо побачити окремо. Це явище називається confinement.
Ідеальні для TikTok. Ми команда, навіть коли вибухаємо.
Кварки тримає разом ще одна частинка – глюон.
Не плутати з глютеном, але склеює краще, як борщ у родині.
Глюони переносять сильну ядерну взаємодію, найпотужнішу силу у природі, сильніша, ніж твоя тяга до прокрастинації. Отже, у кожній клітині твого тіла мільйони молекул, у кожній молекулі десятки атомів, у кожному атомі ядро, у ядрі протони і нейтрони, а всередині них найменші частинки – кварки.
Чи найменші вони, ще питання, бо є дивні люди, які називаються фізики. Ну окей, є ще трохи хіміків, медиків, біофізиків і взагалі всім, кому скучно жити. Вони побудували гігантський адронний колайдер і тепер шукають мюони, бозони, антиматерію, пентакварки і, здається, якийсь космічний прикол.
І ти зроблений із цих частинок. Ти – ходячий всесвіт, зібраний із невидимого, але справжнього. До речі, назву кварк узяли з книги Джеймса Джойса «Три кварки для мустера Марка». Фізик просто прочитав це і сказав: а чого б і ні? От і маємо літературну фізику в реальному житті. Це був BrainCrash, канал, де навіть невидиме вилітає. Підписуйся, дивись, коментуй. Так ми зрозуміємо, що тобі зайшло, а не вилетіло.
Друзі, дякуємо. Ми стараємось.